Отже, дорогі глядачі, я вам розкажу, яким чином наповнюється, зокрема, яким чином наповнюється бюджет Німеччини і як Німеччина стимулює ріст тупого населення. Замість того, щоб розвивати економіку шляхом того, що щоб люди здобували, молодь, молодь здобувала освіту і професію, то е, дуже розвинена система стукачества, доносів. Е, от дивіться, наприклад, всі прекрасно пам'ятають про долбойоба з, Нім- з Німеччини, який там строчив е, на людей доноси за неправильну парковку. Він, до речі, дуже дохуя грошей заробив. От дивіться, наприклад, людина просто десь щось побачила, хтось там не так став, десь припаркувався, це сплош і рядом в Німеччині, оскільки паркомісць дуже мало. Хтось неправильно припаркувався, все зразу, блядь, в адміністрацію, зробив фотографії в адміністрацію. І так я особисто бачив, що так молодь тупо заробляє. Тобто молодь деградує, і Німеччині це вигідно, і бюджет наповнюється ось таким чином.